Олексій, як зробити громадську експертизу доступною для звичайних людей, які живуть в регіонах, хочуть контролювати владу?
Ну, я думаю, зробити треба всього три речі. Перша річ, ми її вже здійснили, це в партнерстві з У Н Ц П Д видали книжку, яка говорить про те, як покроково проводити громадську експертизу. Разом з тим, ми розуміємо, що громадські активісти народ дуже активний, але водночас трошки лінивий. І ми спеціально для них розробили спеціальну платформу, яка називається «Електронний робочий стіл громадського експерта». Це можна, не встаючи з дивана, запастившися кавою і тістечками, за три доби провести цю експертизу. Ну, а якщо говорити про конкретні теми, за що саме братися, ну, життя настільки строкате, що саме теми підкидає. А у нас є група експертів, які можуть підказувати, чи дійсно це є проблемою, як саме на неї краще реагувати, і що треба зробити для того, щоб а, ваш експертний висновок, ваша експертиза була врахована владою.
Ваші наступні кроки в популяризації цього ресурсу?
У нас є дуже гарні партнери інформаційні, це, власне, громадський простір і ГУРТ, які зголосилися допомагати нам в популяризації, це по-перше. З іншого боку, ми працюємо безпосередньо з самими активістами, з самими експертами. Всі ті, хто у нас зараз в такій невеличкій ком'юніті зібралися, це понад вісімдесят експертів, ми їм пропонуємо перевести свою активність на цей сайт. І плюс ми хочемо, щоб дуже багато активістів було з так званого негрантового сектору. Тобто ті, які, ну знаєш, громадські активісти по духу і по крові, які працюють просто тому, що це хочеться і тому, що це потрібно робити. Тобто ми розраховуємо, що саме за їх допомогою ми будемо популяризувати ресурс. Ну, зі свого боку, маємо таку невеличку інформаційну стратегію, хочемо тримати людей трошки в тонусі, щоб до літа ніхто не забув, що така, такий ресурс є.
Ти говорив, що репутація громадської експертизи трошки підмочена певними структурами. Яким чином ви збираєтесь її відновлювати?
Я уточню, насправді репутація не підмочена. Тут кон- кон- конкретніше говорити, що громадянське суспільство сприймається чиновниками не зовсім адекватно через дії окремих дуже одіозних організацій. Вони часто іменують себе правозахисними, антикорупційними або ще якимись такими гучними організаціями, але займаючись профанацією, вони повністю дискредитують ідеї суспільства. Якщо ж говорити про громадську експертизу, то трошки інша проблема. Було розпочато близько сорока експертиз, доведено до кінця чотири по факту на сьогодні, це через сім місяців від початку, а одинадцять перебуває в стадії прокурорського протесту, судового позову. Ну, тут більше треба, знаєш, говорити про якісь ефективні механізми взаємо... взаємних відносин влади і громадськості. І що ми вирішили робити, це спільно з секретаріатом Кабінету міністрів таку невеличку інструкцію розробити для чиновників, що їм, власне, треба робити. Для громадських організацій ціла низка навчальних семінарів. В партнерстві з У Н Ц П Д ми це робимо. Наступний семінар тридцять першого травня буде в Херсоні для всього південного такого загалу України. Ну і третє, що ми хочемо робити, це, власне, підтримувати всіляко тих, хто вже почав робити експертизи і кому, можливо, не вистачає поради, документу, досвіду або якоїсь конкретної такої допомоги.
тридцять секунд ти можеш звернутися до читачів порталу ГУРТ.
Ну, тридцять секунд насправді це забагато, колеги. Я вважаю, що громадська експертиза – це надзвичайно легко. Робити її може кожен охочий, який відчуває собі відповідальність це робити. Ми для цього зробили вже дуже багато. Маємо спеціалізований портал, маємо групу експертів, які здатні допомагати, маємо спеціалізовану книжку, яку так само можна читати. Я думаю, що насправді треба почати робити. Just do it, да, як кажуть в Nike. Just do it. Все, у нас все вийде.